Сьогодні ми були учасниками прекрасного і дуже корисного всім навчального тренінгу просування в соцмережах. Соцмережі – це те, що оточує кожного з нас. І, як кажуть, з появою інтернету, так, якщо тебе нема в інтернеті, значить ти, напевно, ще не народився. Так само і в соцмережах. Ми для підприємців, які сьогодні вже працюють, або тільки ті, які хочуть заснувати своє підприємство, або фізичну особу підприємця, все одно вони стикнуться з тим, що частина їхньої цільової аудиторії перебуває в соцмережах. І як один з каналів комунікацій, яким можна достукатись до своєї цільової аудиторії, соцмережі давно вже зайняли свою відповідну нішу. Саме про це ми сьогодні говорили, ми почули суперінсайти, справді практики, і тільки практики виступають у нас, люди, які щодня доводять свою ефективність. На сьогодні ми прослухали першу частину інформації, ми радо будемо участвувати в наступних. І, власне, соцмережі – це той напрям, який буде одним з керуючих в наших локаціях Open Space.